Мої вітання, друзі, з вами Флут, і сьогодні нарешті це сталося. Вдалося добити ці нагороди за сезон Life Arena. Забираємо міфічні крафти, які я так довго чекав, так сильно хотів. І сьогодні нарешті ми скрафтимо міфічний релік, надіюся, принаймні. Але це 100% буде щось гарне. Чомусь є таке перечуття, надіюсь, воно виправдається, але давайте трішки поговоримо про саму арену сезону, яку додали доволі недавно. Мені вона дуже сильно сподобалась. Підбирають непоганих противничків, але буває трішки підгорає від ось таких типів з 5-6 кубками, яким взагалі нічого не можна зробити, щоб ти не придумав, не крутив, не мутив, яких би героїв не брав. У нього є на все відповідь і нав'язати якусь боротьбу для них не виходить, але в загальному підбір мені подобається, дають ботів, де можна отримувати рейтинг, тобто якщо ми виграємо хоча б один бій, спуститись нижче нам не вдасться, а завдяки ботам це, можна сказати, нереально зробити, принаймні на моєму рівні розвитку аккаунту, тому мені це подобається. Провів я загалом 320 боїв, вінрейт 60%, що доволі непогано. Зробив, звичайно, де це останній бій був. Тобто ось це останній бій був, де я забирав 1320 поінтів з ось таким противником, також сильний китяра. Думаю, ми його десь ось тут вставимо і подивимося, що там було. І так, ось такий у нас трапився останній бій. Противник дуже потужний, все плюсоване, окрім Марічки, але вона нам дуже сильно псувала ситуацію, тому довелося її забанити. А от грати проти Арбаїски мені подобається з найбільш моїм улюбленим Вулканосом, тим більше Комідос є в команді. Неймовірно швидкий противник, як на мене, тут зробив помилку, йому варто було походити за два берізкою. Тоді б у нього було в рази більше шансів, а так він скинув з себе всю шкіру, перейшов в другу форму, тригернув коня і залишився на low HP, а мої герої при цьому всі були в шкірі, нічого з них не злетіло, але ось тут він робить гарний хід, хоча, як на мене, це вже дуже пізно. Але коник стоїть в стані, дуже неприємно. Зігрунт мав можливість передати блок активних навичок саме на мого Коміндуса, і це б зіпсувало всю ситуацію, але Нам підфортило, що у Зігфруда не вистачило точності. І на цьому вдалося розмотати ось такого китяру. Дуже гарний останній бій. Ми беремо 1320 рейта і можна йти спокійно забирати міфічний крафт і пробувати щось зробити з нього гарне. Продовжимо, повернемось до наших суперкрутих та неймовірних нагород. У мене трішки виникають претензії до Plarium, тому що вони накидали ось ці нагороди, це доволі непогано, але 100 енергії ось тут за 1225 рейтингу давати 100 енергії, це навіть не смішно, це якось образливо. Також 100 метеоритів, мені здається, ось це варто переробити так само, 500 тисяч срібла, це взагалі нічого. Мультибої, знову 100 енергії, це для мене це виглядає ніби Plarium з нас насміхаються ось такими нагородами. Ніяких претензій, звичайно, до ось цих частинок в мене немає, тим більше до міфічних крафтів. Але ось 100 енергії, 500 тисяч срібла, це виглядає як насмішка. Принаймні для мене так само ці мультибої, їх обов'язково потрібно замінити. Тут можна <laughs> поставити 500 енергії, це хоч трошки б виглядало, якісь камінці дати замість ось цих талісманів, замість руди непотрібної. Загалом у нас виходить 100, 200, 300, 400, 400 метеоритної руди. Ніби я правильно порахував, але це дуже смішно. Тому в мене виникли ось такі претензії, більше в мене і як таких претензій до сезонної лайф арени немає. Далі ніби 3 скриньки йде за кожні 175 поінтів. Біжутерії, це непогано, мені це подобається. Буду потрішки виконувати, але не так сильно битим на своєму аккаунті. А і загалом сама арена мені подобається. Топ-100 поки не планую, тому що тут дуже-дуже багато потрібно часу і рубінів, які я вже почав потрішки збирати, але ось ці нові турніри, виманює їх дуже сильно Денис доволі високо. Хоча ні, 86-й він спустився, але непогано. Так, і 450 поінтів. Це великий розрив, особисто для мене, я не стану тратитись, щоб пробувати залізти сюди, принаймні в цьому сезоні. Ось такі думки у мене виникли по сезонній арені, а зараз йдемо до головного, а саме до крафтів легендарних та міфічного реліка. Думаю, це найбільш цікаве для вас. Що ж, перейдемо до самих крафтів. Для себе я вирішив, що буду змішувати абсолютно всі крафти з ресурсами химери, тобто крафти арени з крафтами арени буду змішувати, тому що реліквії з арени не дуже мені подобаються, я б сказав, навіть дуже не подобається, тому мішаю все потрішки. Це був перший крафт після отримання перших легендарних частинок. Надіємось на легендарку, але приходить золотий еліксир, тут нічого не поробиш. І я трішки засмутився, але йдемо до другого крафту відразу, тому що робив все по ходу, не чекав, не маринував ресурси. Була можливість отримати легендарний релік, але нам, як завжди, не фортить. Ми отримуємо з двох легендарних крафтів два епіка, що дуже неприємно, але, як на мене, маринувати ось ці ресурси, щоб вони лежали якийсь час, не дуже розумно і не дуже доцільно. Тому я крафтив по ходу, як тільки отримував ресурси на крафт, і не вдалося мені їх притримати, щоб зробити одне велике відео, але зараз йдемо до головного крафту, який я так довго чекав, а саме до міфічних частинок. Що ж, нарешті ми в кузні, у нас є ось така кількість ресурсів для крафту. Вдалося назбирати 29 штучок з химери, але з такими темпами мені не знаю, коли вдасться отримати цілий крафт, можливо, за півроку зберу, але я в цьому, звичайно, не впевнений. Найбільше б я хотів ось таке магмове серце. Не питайте, чому мені воно дуже подобається в нинішній меті. Освячений ФС також крута штучка за рахунок ось цього, але я б не сказав, що я дуже б хотів його, тобто найбільше б хотів його отримати, тому що в мене немає швидких героїв, а зробити із якоїсь умовної її ламасу замість 380-395 швидкості. Ну, це дуже сумнівна затія, тим більше ось ця штучка не буде працювати адекватно. Також дуже б хотів ось цей скіпетр, якого в мене досі немає. З реліквій химери можна, був би не проти отримати хронокуб, або ось цей буревісник сьогодні дуже сильно мене здивували саме ось цим реліком. Мені сподобалося, як він працює на арені, тому хотів би його також отримати. Рука міазма непогано, найбільш слабкий серед цих, як на мене, кривавий серп, але де оце арена, ось це все абсолютне гівно, найбільше не хотів отримати саме їх би і мати на своєму аккаунті, але це явно не те, чого я хотів найбільше. Найбільше мені потрібне магмове серце, оскільки в мене швидкість на аккаунті дуже маленька. Тому надіємось на те, що випаде саме воно, але будемо задоволені будь-чому, головне, щоб не ось ці дві штучки. Давайте перейдемо до самого крафту. Будемо, звичайно, мішати, щоб зменшити шанс випадіння реліквії арени. Не впевнений, що це працює правильно. І давайте, настав цей момент, якого я дуже довго чекав, 2 тижні майже. Давайте подивимося, що тут. Лега. І так, це гівно з арени. Не дуже мені подобається. Але дякую, <laughs> звичайно, за таку штуку. Ще один легендарний релік, хотів сказати, міфічний на моєму аккаунті. Не впевнений, що знайду йому застосування, оскільки він дає здоров'я. Можливо, на якусь анкору закину, але я не впевнений, чи воно так працює, що якщо анкора буде пропускати хід під страхом, бо ще під чимось, ця шкала ходу буде заливатися, але 5%. Ну, це дуже-дуже сумнівно, плюс тут буст неймовірно слабкий, як на мене, ось ці всі реліквії з арени потрібно переробляти. Ось це найбільше гівно, воно гірше навіть за якісь епічні, за ту ж саму корону. На другому місці, як на мене, ось це тоді той самий кривавий серп йде. Все інше ніби нормально, має можливість до застосування на будь-якому аккаунті. Але що ж зробиш, прийшла арфа. Будемо закидати на якусь анкору, можливо, це допоможе, але я дуже сумніваюсь в цьому. Добре, друзі, дякую всім, хто дивився, кому було цікаво, що отримає ФТП аккаунт за сезонну арену. Кому це сподобалось, прожміть вподобайку, підпишіться на канал, пишіть в коментарі, звичайно, що випало вам, якщо ви вже зробили цей крафт, і до зустрічі в наступних відео та стрімах.